Доброго часу доби, добродії пасічники. Три нових рецепта білкової підгодівлі, які я зараз використовую. Ну, оцей рецепт, що я зараз вам продиктую і покажу, то він згенерований, скажімо так, чатом G P T. Ну, він десь підібрав інформацію в інтернеті, мені її видав просто. Ну, в принципі, досвід показує, що, в принципі, все добре скомпоновано. Ну, в принципі, не суперечить іншим рецептам. І два інші рецепти, це так, як підгодівлю роблять в Кореї. В Кореї там з пилком питання, і вони це дуже ефективно використовують. А коли, для чого дається підгодівля? Питання дуже просте. Якщо у вас є або малий взяток пилка весною, ну, бідно з пилком в природі, або є, ну, всіх є періоди, коли бджоли не літають і пилок не носять. Тоді, якщо вони використають весь ресурс в вулику, а рамка дві пилку для бджолиної сім'ї сильно, це не є велика кількість. І якщо на тиждень заходить похолодання, вони перестають не тільки вирощувати розплід, ну, значно зменшують кількість, а вони перестають брати сироп, переробляти, якщо ви даєте стимуляцію і так далі. Зимою і восени то саме на зиму відбувається. От. Так що озвучу вам рецепт. Рецепти я дам в опис всі три. Озвучу вам цей рецепт, що згенерував G P T. Так, все йде від базового кілограма. Кілограм цукру, кілограм борошна, кілограм води, ну я її не ставив сюди, кип'ячена вода, е- борошно соєве. Обов'язково соєве, спеціально для бджільництва використовується, подрібнене, перепалене і так далі. Далі нуль п'ять нуль вісім пилку, нуль два нуль три кілограма пивних дріжджів, сухе молоко двісті грам, нуль два кілограма. І забив він мені цього разу рибячий жир, двадцять-шістдесят мілілітрів рибячого жиру. Я використовував в основному олію, просту олію. Він мені забив рибячий жир. І вітамінна група додається. Це апевіт стандартний я беру, там по нормі дивитись на вагу, ялицеву олію обов'язково. три-чотири каплі на кілограм, ну тут буде біля чотирьох-п'яти кілограмів в результаті, зараз скільки води ви ще додавите потім. А, то виходить, ну помножити самі. І така сама норма витрати — це коріандрова олія. Це у нас є тут фермери, вони мені витиснули. Недорого. вісімдесят гривень, вроді сто мілілітрів, чи, чи скільки, чи сто вісімдесят. Так, тепер як ми це змішуємо? Беремо той літру води, вона кипячена, тепла вода. Кілограм цукру змішуємо десь сімсот мілілітрів, а двісті мілілітрів води теплої змішуємо пилок. Пилок в цукровому сиропі розчиняється погано. Він просто практично не розчиняється, тому що вода буде зв'язана цукром, і для розчинення пилку ліпше брати окрему воду. Потім то все з'єднується докупи.
Так само з'єднується вітамінно-жирова група, теж додається до сиропу з пилком. Далі йде сухе молоко, пивні дріжджі і потім соєве борошно. Це все перемішується, у вас повинно вийти не туге тісто, але не таке, як густа сметана. Має бути, ну можна, якщо ви в пакеті даєте, то можете давати такої консистенції, як сама сметана. Тобто воду ви ще додаєте потім собі по тому, по необхідності. Якщо у вас є проблеми ще з загодівлею цукром, то можете дати не кілограм цукру, а два кілограма цукру, відповідно, води вже більше дасте. Це вже ви собі поекспериментуєте, це не складно. От, як я даю, я даю двісті-триста мілілітрів, це виходить десь біля триста-чотириста грам на сім'ю, і вона потихеньку це бере. Виморожується для того, щоб не було личинки там, молі воскової чи простої молі, це ви прекрасно розумієте, чи якоїсь іншої живності, там, щоб не завелася, щоб вона потім там вам вулику не їла то борошно. Ось, такого нічого особливого. В кого там більше проблеми з пилком. Ну, ліпше давайте невеликими кількостями, по двісті, все рівно ви робите весною огляд раз в десять-чотирнадцять днів, то вам не є проблема додати потім ще цього. Особливо треба контролювати перед похолоданнями кількість пилку, як вони будуть брати, ви будете бачити по рівню розвитку сім'ї. Воно працює це і досить добре працює. Без нього сім'я набагато гірше працює. Я це перевіряв на тому, що в мене сім'ї контрольні, які я давав сироп кожного дня по двісті мілілітрів, просто на п'ятий-шостий день, ну, скажімо так, на тиждень похолодання переставали брати сироп. Коли залізав, дивився, просто було видно, що нема в рамках пилку, ні перги, нічого нема. Тобто вони білок з'їли. Поставив цю підкормку, процес пішов далі. Так що, то, що вона працює, це сумнівів в мене принаймні нема. Так, рік складний. Всі і в нас, і за кордоном говорять, що сильні сім'ї досить себе добре почувають, а середні і слабі вони почали досить суттєво просідати. Оце якраз може ситуацію трохи покращити. Бажаю всім хорошого сезону, будьте щасливі і успішні. Всім благ.